Мене питають, хто виробник вуликів, хто виробник пилковловлювачів, хто виробник отаких решіток. Ну дивіться, якість виконання, ну просто, ну я не знаю, ну супер просто. Все це робить Лебедєв Денис. Його можна шукати в гуглі Бінук. Він виробник є вуликів отаких дуже класних. Ось вулики дуже класні. Ми ними користуємось. Ми користуємося цими пилковловлювачами. Відео бачите, скільки бджолки приносять. Зробили дуже класно. В минулому році Денис вислав мені такий пилковловлювач, ми його попробували. Була одна решіточка, бджолки дуже погано йшли. Денис за свої кошти все назад забрав, переробив, поставив більшу решіточку сюди, все доробив, досконалив. Друзі, в цьому році я вже працюю, я задоволений, я просто супер задоволений. Дивіться, все нержавієчка. От, блін, ну виконано все просто бомба. Тут все теж нержавієчка. Ну це в мене такий вулик, просто тут, ну, бджілок немає, вирішив просто показати. Що бджілочка тут десь сидить одна. Я вирішив просто вам показати. Зроблено все дуже якісно, дуже класно. Через оце вся пильця падає. Вона тут не залишається, вона випадає. Ну, коротше, бомба. Мені подобається, я просто в шоці. Воно все вентилюється, воно все працює, воно все. Є така штучка ще, от зараз я покажу вам її. Хвилиночку, дивіться. Отака от штучка ставиться ще сюди. Для чого вона? Для чого вона? Дивіться. Мед. Сьогодні я просто трусив, тут дуже у нас взяток пішов великий. Придумав, скажуть. Ось дивіться. Просто рівняю сім'ї. Тут он теж капельки на вуликові видно, да? Меду. Все квітує. Ну, не знаю, тут не видно. Ставимо отак. От, ставимо. Це дуже класно працює. От, сюди повітря йде з цієї сторони, з цієї. В гніздо так не піддуває, ну тут клубу спокійно, повітря хватає. От, дуже класно вони працюють, вони дуже мощні, нема цих кутиків ніяких. Зроблено у Дениса, ну, дуже все якісно. Хто хоче отримати класні вулики, класні пилковловлювачі, класні шестирамочники. Друзі, Бінук, Денис Лебедєв. Інформацію я виставлю, дзвоніть йому, будь ласка. Дивіться, ось кормушечки. Ну, понятно, що в мене зимою вони стояли все время, а тут зроблено так, що сюди уклончик, сюди уклончик. Як не постав уклончик, дві сім'ї перегородили восьмирамочник по 4 рамочки на кожну сторону. Собі кожна має кормушечку, перегородочку, все працює, все просто, ну, я задоволений. Вулики дуже класні, дуже мощні. От, все працює отлично.
Я рекомендую, дуже класні вулики. Друзі, звертайтесь до Дениса і замовляйте. Все, полосатики, всім пока-пока. А ми далі працюємо. Поїхали ми сушити пилок, бо пилка сьогодні у нас принесли дуже багато і нам його треба посушити.